Я не ховаюсь від жодного випадку від громади, тим більше від вас. Тому приходьте, вас неодноразово запрошували на зустріч. Якщо у вас є будь-які робочі питання, приходьте, задавайте і отримайте на них відповіді. Акції, які ви проводите, є незаконними, тому що під час воєнного стану заборонено проведення подібних акцій. З ініціаторами, які зараз зверталися, було проведено декілька робочих зустрічей нарад, де дано всі необхідні роз'яснення і пояснення, дана чітка інформація, відповідь. Якщо у вас є ще якісь робочі запитання, будь ласка, звертайтеся з ними в робочому питанні, в робочому процесі, пишіть інформаційні запити, як ви робите, на них всі ви отримуєте необхідні відповіді. Якщо є інші запитання, приходьте так, як це передбачено, ми сплануємо план зустрічі з вами, поспілкуємося, ви отримаєте всі необхідні відповіді. Але якщо люди приходять тижнями з тими самими запитаннями, отримують відповідь і далі просто ходять для того, щоб зробити собі, не вирішити питання, а створити собі якийсь там політичний імідж, це використати, чи використати для власних цілей, ну, звичайно, що ніхто не буде на такі провокації відповідати і реагувати.